Всім привіт! На зв'язку найперше шкільне Т В. І сьогодні ми допоможемо вам дізнатися трохи більше про наших вчителів. На них чекає невеличке інтерв'ю. Але ніхто ще не знає, що під час монтажу якийсь невідомий вірус гумору переплутає усі запитання. Ну що, камера, мотор, поїхали! Якою була б ваша професія, якби ви не стали вчителем?
Маршал.
Злодій. Сім'янин. Винахідниця.
Перевертач пінгвінів. Прибиральниця.
Спайдермен.
Сантехнік.
Бред Піт.
Анджеліна Джолі.
Президент.
Переселенець.
Редактор.
Зварювальник.
Леся Українка.
Зеленський.
Багатій.
Транслейтер.
Тракторист.
Їде, їде синій трактор, сіно він везе.
Людина розумна.
Модель.
Міністр освіти.
Якою, на вашу думку, повинна бути зарплата у вчителя?
сорок п'ять тисяч.
Більше, ніж учителів.
сто тисяч. триста гривень.
сорок тисяч гривень.
Один мільйон.
Тисяч дванадцять зелених.
Хоч греблю гати.
Тисячу.
сто тисяч.
Тисяч сорок.
Сто тисяч один.
п'ятдесят п'ять тисяч.
Може, тисяч десять-п'ятнадцять доларів.
Ну, приблизно до тисячі гривень.
десять кілограмів шоколаду.
Це біткоін.
Ну, скільки Богові не жалко для мене.
Ну, тисяч п'ятдесят гривень.
Скільки годин триває ваш сон?
сім-вісім годин.
Три доби.
П'ять.
Один.
Ну, хвилин тридцять-сорок.
Дуже мало.
Чотири.
Три.
Дев'ять.
А дванадцять.
Півдоби.
Так.
Півдня, напевно.
Три.
три-сім хвилин.
п'ятнадцять хвилин. Ну.
шістдесят хвилин.
Три.
двадцять чотири сорок вісім, три доби. Да.
Ну, мабуть, хвилин п'ятнадцять.
П'ять.
Вольні чотири години.
Від однієї до двох годин.
Мінус один.
Хвилини три-п'ять.
Що ви полюбляєте робити або чим займатися у вільний від роботи час?
Плести вінки.
Футбол. Плавання.
Байдикувати.
Робити Макіяж.
Спортзал.
Харчуватися. Малювання.
Закидаю.
Рибалка.
Переговори, переговори, переговори.
Байдики бити.
Пілон.
В'язання.
Полювання на орків.
Пастир. Овець.
Вища математика.
Це так звана хандра.
Бокс.
Клуб. Багатоборств.
Грати в комп'ютерні ігри, мабуть.
Я думаю, порання в огороді.
З якою твариною ви себе асоціюєте?
Зозуля.
Восьминіг.
Напевно, лисичка.
Мишка. Лівіці.
З зайчиком.
Сова. Риба.
Божа корівка.
Ну, кицька.
Черв'ячок.
Капібара точно.
Жираф.
Єдиноріг.
Бобер.
Хом'як. Лінивець.
Пуділь.
Голуб. Морська свинка.
Панда.
Лебідь, мабуть.
Восьминіг.
Що ви думаєте про одинадцятий клас?
Кмітливі, освічені, ерудовані.
Жах. Лінивці. Можливо, для них нормально, як для мене, то ні.
Погані, нерозумні.
А можна нецензурно.
Жахлива.
Ви гарний, ви турботливий, ви е, шанобливий.
Гидкий, некрасивий, противний.
Ну, напевно, свині.
Ой, мати Божа.
Збочинці. Садісти.
Ого, скільки всього цікавого та неочікуваного ми дізналися. Сподіваємося, що під час перегляду ви отримали лише позитивні емоції. Ну і нагадую, ніяких образ, це ж лише гумор. Ну і звісно, ми вітаємо вас усіх з Днем Вчителя.
Бажаємо натхнення, творчої наснаги, креативних ідей, любові,
Щастя,
оптимізму,
здібних учнів, терпіння.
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 Ну і ще раз терпіння, його багато не буває.
Мрійте, насолоджуйтеся кожною хвилиною життя, створюйте найяскравіші спогади. Ми вас любимо! З вами, як завжди, було найперше шкільне Т В і наші журналістки Нікольська Маріанна,
Перчун Ксенія, Сенько Анна
і наш незмінний монтажер Перчун Ксенія.
Ви гарні там.
Ну нехай добре, я гарний.
І наш незмінний оператор Скрипник Ілля.
Заткнулись все.
Всім привіт! Сьогодні ми у відділі освіти. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у нашої вельмишановної Ок- Оксани Олександрівни, фізика One Love.
Так.
Сейчас. Березки. Березки.
Там у мене е, так, з зачіскою все
Все чудово. Чудово.
Все в группу, все в группу. Да, спасибо. Сам... Дуля с маком.
Увага на екран! Екран.
Вимикай.
Заспіваємо пісню «Мамині світлиці». Так, все, угомонилась. Быстро.
Пока!
Нема нікого. Ой, нікого нема.